Думаю, що би ще зняти, що би ще зняти. І так, знаєте, задивився на цю іконку, на цю фразу, щось так задумався. Ніби все по-простому, все чиніть у любові. Все по-простому, але яка глибина тут? Е, Адже будь-яку роботу, яку ми виконуємо з любов'ю, з позитивом, з енергією, з добротою, там є результат. Там е, будь-яка робота, навіть дружина готує їсти, кожна мама готує їжу для своїх дітей з любов'ю, з радістю. І там є результат, яке воно смачне. Е, І кожен з нас, коли виконує якусь певну роботу, там є результат, чи то кар'єрний ріст, чи то бізнес, що би то не було. Там, де є добра енергія, позитивна любов, там є результат. Так що все чиніть у любові. І е, якщо би всі люди так робили, як би ми тепер жили? І скільки би різних негативних ситуацій не було, і, і різних взагалі ситуацій, якщо би люди так поступали. Все чиніть у любові.